Так, всім привіт. Що в нас тут? У нас тут дісковка пішла. Коротше, вчора закінчили сою, домолотили. Богу дякувати, все добре. А сьогодні вже, якщо видно, капає дощ. Вчасно ми, коротше, це все змолотили. Прям на сьогодні передавало дощ. Але вже, як сказати, ближче вечора вже от похмуріло, затягує. Вже погоди такої нема, сонця. То вчасно, коротше, ми все зібрали. То я виїхав вже трохи там дискував. Ну як трохи. Гектарів 7. Бо в перший слід іду поки що. А там далі, коли там, бо на сьогодні, на завтра дощ. Якщо влупить дощ, то вже десь далі там будемо сіяти. То так само й хочеться дискувати до доща, щоб його намочило, а потім в другий слід з боронами, з будою. І, коротше, буде чітко. Перший слід непогано робиться. Тут на соя другий рік підряд. Така земля, знаєте, в нас глинка тут. А соя її, типа, як розробляє, така вона ж потемнішала. Вологи не сильно багато, але трохи є. Не сухо. Один дощ нас як пішов тоді, міліметрів, певно, з 55. 2 дні пройшов, то нормально промочив. То, коротше, під пшеничку, як сказати, два сезони сої. Два сезони сої і пшеничка, думаю, буде чітко. Вивернув багато. Одною рукою неудобно. То ось так, то от, коротше. Хожу тут 2,3, бігаю, так як без борін. Іде воно не тяжко, поле більш-менш, як сказати, таке одне, рівне, без горбів. Ну, таке, як сказати, без горбів. Є наклони, але більш-менш рівне.
То, коротше, ось так то от. Так само тут трошки, знаєте, ото такі рівчики риє. Поставили ми крайнього диска. Крайнього диска поставили великого. Попробували, бо було, коротше, як сиро. І краї забиває. Забиває і капець. То поставили більшого диска, як сира земля. Нормально. Ну, як от, наприклад, вже така земля суховата, ну, чи волога, то, коротше, риє такі рівчаки. Але у перший слід то нічого страшного, у другий слід ще там борони дать, і буде нормально. Так, соя мені культура така подобається. Поле чистесеньке, без ніякої стерні, нічого не терчить, рівненько. Тут вона соя сипала 3, 3-4 на цій ділянці. 3-4 тони з гектара. Як видно, тут ділянка 14 гектарів, то нивою змолотив за 2 дні. Гахнув всю ділянку. Вона рівненька, чітко йшло, та й пеканулося. То й ось так того. Печок. Я думаю, повинен встигнути до ночі, щоб сильно довго. Ну, до ночі, певно, що не встигну, але вночі прийдеться трошки подіскувати вночі. Аби тільки солярки мені хватило, як сказати. То таке. Ну, тут дома недалеко, подзвоню до брата, чи до батька, то як треба, то привезуть. Щоб я цю площу добив, бо завтра неділя.
Не знаю, чи будемо щось робити, чи ні. Якщо не піде дощ, то певно, що будемо. А якщо дощ піде, то буде перекур, бо там от на камеру не передає вже, можна сказати, що ось там вже сиво. Сивіє, чи там дощ іде, чи то туман такий, не знаю. То ось так то. Нивкою тут молотив як флексом. Ідеально. Площа тут рівненька, знаєте, воно два рази соя по сої. Оранки не було, бо типа поорем і вже, як сказати, поле, ну, рівне, але все рівно земля, після оранки земля дуже пухка. Соя її ще переробляє, вона земля робиться пухка і весь час в жатку забиває, нагортає землі. І ось так. А тут, виходить, в нас була оранка, посів сої, сою зібрали, це в минулому році, потім на зиму здіскували в один слід, потім весною я закрив вологу і знов здіскували і посіяли сою. І все. Земля більш така, як сказати, убитіша, більш твердіша, і через це жатку не так нагортало землі. Тоді, як перший день молотили сою, я ж збив там площу, і пішов дощ, соя мокра, і ми давай бігом сіяти пшеницю. То пройшло після доща 2 дні, то було дуже сильно сиро, мені так забивало там.
Ну, коротше, але помаленьку, помаленьку, акуратно здіскувалося. Я здіскував почти поле все в один слід. Дядь Льонька потім в другий слід з боронами. Посіяли, і пшеничка вже поле зеленіє. Вже сьогоднішнім днем вже там поле зеленіє, та й так. Тут соя сіялася без добрива. Кропили тільки по листу два рази. Там бор-молібден, гумати, мікроелементи, і антистресове, і все. А так сіялося без добрива. Ну, в один слід, як сказати, при біді, загнати борони, вирівняти його, типа горбочки деякі, знаєте, бо воно, знаєте, дископлуг. І якби в два сліда, да, трошки нариває там от такі горбочки. Пройди боронами і можна сіяти. Або якби можна була би сівалка прямого посіву, то можна було б якби канути прямо. Тут ото тільки була б така чуть проблемка, ото де моментами, де комбайном зупинявся, нагортало, то, як сказати, більше насипало січки, так як, наприклад, ось тут, то так да. А по площі самій, то було б ідеально прямим посівом посіяти, ну, якби то була сівалка. А так її нема, то виходимо іншим способом. Все добре. Пролітає в нас дощ. Такий вже непоганенький. Ну як непоганенький, тільки починає крапати. Так, ось тако виходить у нас. Трошки я виліз, бо трохи аж спина болить. О!
Бачите. Можна метал ще понаходити, походити. На цьому підзаробити. Так, ось так виходить. Земля волога, так скажу, волога. Хоч даже спочатку там зверху, як то казалося, що як то сухо. А так волога є. В один слід робиться, можна сказати, чітко. Де ото призупинявся, ото що є проблема, що призупинявся, то більше соломи. Але то таке. Коротше. Саме головне, що катки не забиває, бо тоді як забивало, забило тут половину цього, це був ужас. Його вибити було. Мокре, заліпле. Тяжко було, тяжко. Шліфував лома, як має бути. То ось так то от, коротше. Розімнусь трохи. Тут ще можна сказати, що небагато сталося. До межа. Межа. Тут там загоночка кругів. Ну, три проходи, певно, щоб дати і все, і тут останеться. То так, коротше, печем, печем. Так. Що в нас? Почався в нас трохи дощ почався, так. Осталося в мене ось тільки поля. Ну, ще от гори. Не знаю. Може доб'ю, якщо більш не лийне, бо хмарі скрізь сунуть, скрізь сиво. Не знаю, якщо більше лийне, то воно вже йти не буде. Бо вже, виходить, солома одійшла, то вже чистив одного диска, перестав крутитися, в нього нажувало під чистіка, нажувало соломи. І все, і він забивається мені, забивається, пару раз забився, я вийшов, виколупав ту солому там, яка за чистик залізла. Виколупав, то вже пішло. А так воно вже отсиріло, вже під чистика починає залазити крепше. І такі то от пироги. Але пече, аби більше не лайнув, бо там сиво бачу. Сиво воно вже по-любому там дощ іде. Коп добити. Не так і багато осталося клинком. Добити його би було б добре. А там вже хай собі йде дощ і буде добре.
Типа сонце пробивається, як то темно стане, то світло стане, аж непонятно, що то. Вже якоби вечір, а я не розумію, що воно так якось засвічується. Якось так аномально, блін. Непонятно. Короче, все, даю от гору. Дощ почав шпарити. Можна сказати, що ідеально. Дощ шпарить. Чітко получилось, можна сказати. Встиг. Встиг все-таки до доща. Дощ передавало в день, але цілий день воно, можна сказати, капало, капало по чуть-чуть, протрималось. І Богу дякувати, що воно так протрималося. Трошки діскову трохи позамазую, але то нічого. Висохне та й пооблітає, короче. Та й так. Так що на цьому будемо закінчувати. Я закінчую площу і закінчуємо відео на цьому. Так що всім миру і добра. Зустрінемося в других відео.